Дітки, привіт усім! А ви пам'ятаєте казочку про козу та її неслухняних козенят? Яка з ними трапилась біда? Так, вони відчинили двері незнайомцю, вовкові. Але сьогодні буде зовсім інша історія. Послухайте, як ці неслухи козенята та й зробили пожежу. Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Та мама коза пішла на базар придбати собі необхідний товар. Всі козенята весело гралися на подвір'ї. А одне маленьке козенятко потихеньку взяло сірники і вогник маленький пуска між тріски. І ось уже дим потягнув до гори, сердитий вогонь розходився, горить. Дітки, а чи можна брати сірники? Ні. А козенятко взяло, і трапилась пожежа. Вогонь швидкий, він перебігає швидко з однієї речі на іншу, на дерева, і ось уже в лісі страшна пожежа. Діти, а кого потрібно кликати на допомогу? Так, дорослих, а вони викличуть пожежників. Одне козеня не злякалось, сто один подзвоню. Врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози, адреса Діброва, провулок Лози, а номер у нас другий, скоріше сюди. І приїхала пожежна машина, і загасила вогонь. Все закінчилось добре. То скажіть, чому так трапилось? Тому що козенятко взяло сірники. Це можна робити? Ні, не можна. І ви так не робіть. Зараз я вам покажу картки з правилами протипожежної безпеки. Запам'ятайте їх, будь ласка. Незагашене багаття – причина лісової пожежі. Якщо загорівся електроприлад, вимкни його з розетки і накрий вологим покривалом. Сірники брати не можна, але якщо вже взяли, не викидати, попередньо не загасивши їх. Подивіться на основні причини виникнення пожеж. Пустощі з сірниками, залишена праска, незагашене багаття, Іноді, бачите, блискавка може зробити це, або ось необережна поведінка з піротехнікою. Будьте завжди обережні з електроприладами, свічками, піч, ось дивіться, розетку, і все буде добре. Виконуйте правила протипожежної безпеки.